Розпочалося дуже мирно, спокійно і класно, як завжди, в принципі. <laughs> На цій вулиці розпочинається, всі гуляють з собаками, хтось бігає, хтось п'є каву, ну, як завжди.
Перше, що я почув з трубки, що прилетіло саме в кав'ярню.
А повітряна тривога розпочалась вже після вибухів. Спочатку звук від ППО, такі, ну, глухі, а потім тривога, все, ну, да, тривога, і потім пару секунд і вже вибух. Все. Ми навіть не встигли зреагувати.
Я приїхав, просто було винесене вікно, розвален весь бар. І Маша, Марія, наша баріста, була в жахливому стані.
Ну, взагалі я усвідомила, коли сиділа під баром, коли я відчула сипеться по спині скло. Ось так сиджу, мені всі кричать: "Маша, ти жива?" Цю фразу я пам'ятаю дуже чітко. Я просто, ну, чекаю, поки перестане падати скло, і я піднімаю голову ось так, а тут дим, тут теж дим, <laughs> я це все вимикаю, встаю, тут дуже сильно привалило. Тут була вітрина, сюди впало вікно, я не могла навіть вилізти ніяк. Шок, мене потім вже почало трусити, я почала розуміти, що я хоча б жива.
Вона переймалась більше не за своє здоров'я, а за кав'ярню. І ми швиденько заспокоїли її, все гаразд. Каріна, там моя дівчина і партнер по закладу, вона під'їхала хвилин за 15, ми її заспокоїли. І в цей момент ми зрозуміли, що ми маємо наливати каву, тому що дуже багато ДСНС, поліції, медиків, волонтерів і будь-кого, там, не знаю, рятувальників, які просто тут в дуже великій кількості. Ми взяли фільтр каву і пішли просто її розносити. Поки ми заспокоювались всі разом, поки там піднімали наші розбиті вітрини і все інше, я перестрибнув бар, взяв фільтр, віддав Каріні, кажу, неси, і все, з цього все почалось.
Тут є місце, машина працює, наш ноутбук працює, все працює, навіть термінал, який летів, він зараз трошки такий хлюпенький, але він працює. І ми навіть не те, що вирішили працювати, ми почали просто готувати каву рятівникам, бо, ну, цей ранок як ніяк. Ми почали просто фільтр всім розливати безкоштовно, і люди побачили, що тут є кава, і вже почали приходити, і типу, ви готуєте каву? <laughs> І ми вже в шоці, в нас вже черга. І що, ми всіх розвернемо, і все, ми не працюємо, будемо плакати сидіти? Ну ні. Поплакали, поплакати це нормально, поплакали і все, живемо далі.
Кав'ярню ми створили в минулому році, здається, в січні місяці. Це були якраз часи блекаутів. Ми Ми в якийсь момент просто сиділи з дівчиною в квартирі і вирішили, що життя одне, і треба починати щось робити. Ми все робили власними руками. Така собі маленька, тендітна історія про маленьку, але дуже-дуже щасливу мавпу. Все будівництво було взагалі без світла, ми були на генераторах, на фонариках. Це такий вже момент, коли в тебе немає вибору. Ти або його живеш, або його втрачаєш. І я не в лавах ЗСУ, я працюю, доначу, сплачую податки. І так, жити життя сьогодні – це єдиний вибір, який може бути. Так, ми плануємо розширятись, ми подали на дозвіл на літній майданчик. Буде великий літній майданчик, ми хочемо докупити обладнання і наразі хочемо налаштувати цю кав'ярню. Але так, мавпа як бренд, мавпа як лого буде існувати ще в проєктах, це 100%.
Я, важливо, усвідомлюю масштаби всього-всього, наскільки там, де мене показували, я не сильно ще усвідомлюю. Ну, мені написали люди з усіх країн, мені здається, світу просто купа, купа, купа людей, незнайомих, чужих, але всі як рідні просто. Мені там хтось телефонує, тебе там показують десь у Фінляндії, тебе там показують десь у Німеччині. Я така, ну, я просто працювала, я робила <laughs> свою роботу, я її люблю, ну, кави захотілось, і все. Робота відволікає, тим паче така. Нормально себе почуваю. Трохи болить рука, але я не помічаю, коли працюю. І голова навіть вже пройшла. Все нормально. <laughs>